Привіт, любий друже! Рада тебе вітати! Давай пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, ти молодець. Зима. Ось і прийшла зима. Чарівний час, коли трапляються дива. Зима – це найхолодніша пора року, адже сонечко тільки світить нам, але не гріє, як раніше. Взимку приходять морози, а землю і все довкола покриває снігом. Дерева та траву, будинки та доріжки, та все-все навколо. І тому сьогодні я тобі пропоную зробити зимову аплікацію. Будемо сьогодні робити аплікацію та закликати до нас багато снігу. Для аплікації нам з тобою потрібно форми, ватні диски, пензлик, клей, клейоночка та серветочка та основа. Спочатку ми викладаємо наш будиночок, віконечка, дерево. І тепер на наше дерево викладаємо сніг. Ось так.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
На землю викладаємо сніг. Для цього нам потрібно ватні диски перерізати.
Малесенькі сніжиночки, танцює світанок, а вітерець кружляє вас на радість для діток.
Попроси дорослих, щоб вони тобі допомогли. На дах будиночка
Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми.
та біля нашого будинка. Тож починаємо працювати. Ось така картина повинна в нас вийти. Набираємо на пензлик клей і наносимо його на нашу форму на білу сторону.
Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Перевертаємо і притискаємо її серветочкою.
Летять, летять сніжиночки на доли і поля, м'якеньким білим килимом укрилася земля.
Так само робимо дах,
Малесенькі сніжиночки танцюють світанок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми.
віконечка,
Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
одне та Так само дерево. Стовбур нашого дерева.
Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, малесенькі сніжиночки, так любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красуночки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
А тепер давай на дерево приклеїмо ватні диски. Ось так. На дах будиночка приклеїмо половинки ватних дисків. Ось так. А тепер давай зробимо сніжок на землі. Ось так. Ось така картина чудова у нас вийшла. Справжня зима-чарівниця. Бажаю тобі побільше снігу. До побачення. Чекаю на твою картину.